Пригорнулася до неї і перший раз назвала її мамою. Перший раз за рік, проведений разом. Не тому, що була поганою дівчинкою, а тому, що була вовченням і боялася втратити те, що вимолила. Назвала тихенько, але й почула. І далі продовжувала лежати, щоб не злякати свій маленький клубочок щастя. Тільки сльозинки покотились з очей. Тихенько, щоб не налякати моє вовченя.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де На світі є така земля лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна
Перлина, Україна, на весь світ одна.
Кажуть, коли хочеш дізнатися правду, запитай у дитини. Коли у Сент-Екзюпері запитали, чи варто балувати дітей, він відповів: неодмінно балуйте, невідомо, які випробування їм приготувало життя.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра, любові свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя.
Люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Як же я молилась, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зустрів так рано, але ти зустрів біду, подивись їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитись, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитись, Просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, що він сина не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, що він сина не залишив. Молить мама Бога, що він сина не залишив. Що ж тобі сказати, коли в наступ йдеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш, ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі України, ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей не залишив. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. В теплий ранок чи в день дощовий я молюся у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим! Мати чекає на тебе! Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молять мами Бога.
Щоб дітей не залишив, молять мами Бога, щоб дітей не залишив.
Час іде, мов ріка швидкоплинна, все міняється в світі щомить. Тільки в матері серце за сина всі віки однаково щемить. Запорошує пам'ять снігами, вже й на скронях давно сивина. А у серці лиш спомин про маму, наче спалахом сонця зрина. Це її перед сном колискові навівають нам райдужні сни. А у маминім сяйві любові виростають змужнілі сини. Це вона нас навчає любити рідну землю, життя та людей. І теплом материнським сповиті ми по світу крізь терня йдем. Серце матері схоже на птаха, у тривогах тріпоче завжди, бо летить без вагання і страху рятувати дитя від біди. І які б нам хвороби та муки зла недоля в житті не несла, нас зціляють лиш мамині руки, що торкаються ніжно чола. А коли вже всі програно битви, смерть ось-ось у лещатах скує, тільки мамина щира молитва порятує дитятко своє. Хоч від праці вона похилилась, і від літ посивіла коса, найніжнішими серцю лишились її ніжність, любов та краса. Все життя ми несемо той спомин про усмішку та очі сумні. Повертаймось частіше додому, щоб вклонитись її сивині.
Нікого на світі не можна любити над усе. Нам треба звикати, хоча й осягнути не сила. Щоб ти мене, сину, найбільше за все не любив. Щоб я тебе, сину, найбільше за все не любила. Щоб я не для тебе одного на світі жила, бо одна доглядала тебе й годувала. Ліси, і луги, і пташина, і маленька бджола, і краплина води, щоб тебе з небуття рятувала. І ти їх шануй, так, як зараз шануєш мене, і так, як в майбутньому вірного друга й коханого. Хтось, може, прохання моє святотатством назве, хтось, може, здивується, скаже суворо вдогану, тож мати й дитина – це школа в основі основ.
Але пам'ятай, як не буде мене біля тебе, я в матері іншій озвуся турботливо знов. За мене промовить вона слово щире і тепле.
Не на сон затуляла повіки.
До грудей приростала рука.
Триста років без чоловіка.
Вже не жінка і ще не камінь. Витікання вогню і часу.
Триста літ. Ні душі, ні плоті.
Незавершені не початку. Ти мов казки прадавня нота.
Прикладала до лона зілля, ворожила та на.